А чи знаєте ви, що державним компаніям можна продавати без складних тендерних процедур і при цьому отримувати мільйонні контракти? Це можливо в Prozorro Market. Prozorro Market – це легкий спосіб продажу товарів масового вжитку, який працює за принципом інтернет-магазину. Все дуже просто. Учасник додає свої товари в електронні каталоги та чекає на замовлення, або ж відправляє свою ціну на конкретний запит замовника. Під час війни Prozorro Market набув особливої популярності, тому що в ньому замовники купують товари без обмежень в сумі очікуваної вартості. Тобто в маркеті можна купувати товари і на мільйони, і навіть на десятки мільйонів гривень. І тому що така закупівля проходить набагато швидше та дешевше, ніж тендерні процедури, для яких треба готувати тендерну документацію. Робота з каталогами для учасників безоплатна. Постачальники сплачують тільки комісію з укладеного договору згідно тарифів, встановлених урядом. Тож як вам почати продавати в маркеті? Учасник один раз проходить кваліфікацію в категорії товарів, які планує продавати державі, додає свою продукцію в каталоги та отримує замовлення або відправляє свою пропозицію на конкретний запит замовника. Найпопулярнішими товарами в маркеті є електрична енергія, продукти харчування, пальне та багато інших. Але асортимент та потреби замовників постійно доповнюються. У період з жовтня та до кінця січня укладено більше шести тисяч договорів на суму один мільярд сімсот мільйонів гривень. Серед замовників, що купують в маркеті, можуть бути і ваші клієнти. Дізнатися про всі нюанси роботи в маркеті, про те, як швидко проходити кваліфікацію та як отримувати замовлення на великі бюджети, вам допоможе команда експертів офіційного майданчика «E-Tender». Тож долучайтеся і ви в ряди успішних продавців на Prozorro Market разом із E-Tender.